Всім привіт, мене звати Кася. Сьогодні в мене день находження, тож повідаю вам, як я вибралась із грязі і піднялась з колін. Рівно чотири роки тому мене викинули на зупинці в богом забутому селі. Але я жінка пробивна, тож знайшла собі нову родину і почала в них жити. Але вони мене взагалі не оцінили. Чи то їм не сподобалось, що я пару разів з'їла їх обід і навіть не скрилась з місця преступлення, чи ще щось, але вони здали мене в притулок, собачий карцер, проще говоря, щоб я там страждала, і мені в притулку, звісно ж, не понравилось. Інші собачки кусали мене за шию, бо я не хотіла з ними грати, але якраз через це мене почали носити на руках, як і положено королеві. А тоді в мене почалась сепараційна тривога. Я вила на все село, бо як це так, таку квіточку і лишати наодинці. Тому мені терміново шукали родину. Та коли нарешті мною почали цікавитись, виявилося, що з моєю ізюмінкою я переставала всім подобатися. Тому я вирішила, була не була, остаюсь тут і підстрою все під себе. Я купила онлайн-курс «Домініруй властвуй», і потрошечки в мене почало виходити. Спочатку я завоювала прихильність всіх, хто мене коли-небудь бачив, оперилась, і ніяка собачка тепер мені не була страшна. Я не по своїй волі багато путешествувала, завела багато знайомств, а вже через два роки я почала заявлятися на больших екранах Тікітока і Інстаграма, і про мене дізнався світ, бо я стала обличчям притулку «Собака для тебе», а ще й директором, вихователем, прорабинею. І хоча я заздрю собачкам, які уїжджають нові родини, свою я все ж таки трошечки долюблю. І прощаю їм оті всі шалості, які вони ледь не щодня пруть додому. І я навіть вже змирилась, що з мене притулок майже вивезли, а мене з притулку ніколи.
Хто тебе в Бога вигадав і для чиєї вигоди? Я тебе, мила, вимолив, з Божого саду виламав, і небеса відкрили ми, і обгорнули крилами, і не забракне сили нам, поки шепочуть губи. Мила, хто ти, мила, люби, ну хто ти любий? А не було вже виходу, окрім дурного випадку. Сам ти мене і вихопив, як випадкову вигадку. Сам же мене і вимислив, сам же мене і вичислив, і як пречистий вимисел, поміж рядками вичитав. О.